Христос рождається, молимося благальну молитву до Пресвятої Цариці, Святої Вермиці у Помпеях. В ім'я Отця і і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця, ім Отця і Сина і Святого Духа Амінь. О преславна цариця і переможниця, о володарку неба і землі чиє могутнє ім'я веселить небеса, а від страху дрожать глибини пекельні. О славна Цариця Вервиці, ми щасливі діти твої, зібрані в твоєму храмі в Помпеях, виявляємо почуття наших сердець та синівською відданістю висловлюємо тобі наші біди. Із престолу доброти, де сидиш, царице, зверни, о Марії, милосердні очі твої на нас, на наші родини, на нашу батьківщину, на Європу, на світ. Змилосердися та підтримай нас у тривогах і муках, які засмучують нас. Поглянь, о Мати, скільки небезпек душі і тіла, скільки бід і скорбот нас пригнічує. О, мати, випроси для нас милосердя Твого Божого Сина і переможи добротою Твоєї серця грішників. Вони є нашими братами і твоїми дітьми, що відкуплені кров'ю Ісуса та засмучують твоє материнське серце. Покажи всім, якою ти є миру і прощення. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою! Ти Тими жінками, і плід підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Це правда, що хоч ми і діти твої, але перші гріхами знову розпинаємо в наших серцях Ісуса і заново проколюємо Його серце. Визнаємо, ми, ми заслуговуємо найсуворіших покарань. Але пам'ятаєш, як на Голготі ти прийняла з Божественною кров'ю заповіт умираючого Спасителя, щоб проголошувати нашою Матір'ю, матір'ю грішників. Ти, Отже, як наша мати, є нашою заступницею, нашою надією. А ми плачучи та просячи, простягаємо до тебе руки, кличучи, змилосердися. О, добра мати, помилуй нас. Наші душі, наші родини, наших рідних, наших друзів, наших померлих, а особливо і наших ворогів, і багатьох тих, хто називає себе християнами. Але однак ображає, любляче серце Твого сина. Милосердя просимо сьогодні для розбещених народів, для всієї Європи, для усього світу, щоб покаявся і навернувся до Твого серця. Милосердя для всіх, О мати, милосердя. Богородиці і ворадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа, спаси з душ наших. Будь прихильною, о Марії, вислухай нас. Ісус віддав Твої руки всі скарби своїх ласк і свого милосердя. Ти сидиш, коронована царице, по правиці Твого Сина, коронована вічною славою, понад усі хоре ангелів. Твоя влада простягається на все небо, а земля і всі її створіння тобі належать. Ти є всемогутньої завдяки благодаті. Ти отже, можеш нам допомогти. Якщо б ти не захотіла нам допомогти, як недобрим дітям, негідним твого заступництва не знаємо до кого іншого звернутися. Твоє материнське серце не дозволить бачити нас, твоїх дітей втраченими. Дитя, яке бачимо на твоїх колінах, і таємнича вервиця, яку бачимо у твоїй руці, будуть у нас надією, що будемо вислухані, і ми уповаємо повністю на тебе, віддаємося, як слабкі діти, у руки наймилостивішої серед усіх матерів, і вже сьогодні очікуємо від тебе, бажаних ласк. Богородиця і ворадуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Просимо благословення у Марії. Ще про одну ласку ми тебе тепер просимо, царице, в якій не можеш нам відмовити. Уділи усім нам твою постійну любов і, в особливий спосіб, твої материнські благословення. Не відступимо від тебе, поки нас не поблагословиш. Благослови о Марії в цей момент святішу Отця Папу Римського, До давньої слави твоєї корони, до перемог твоєї вервиці, через які називаєшся царицею і переможницею. Додай ще й це, о мати, подай перемогу християнської віри і мир людському суспільству. Благослови наших єпископів, священників, а особливо всіх тих, які ревно вшановують твій святий храм, благослови всіх доброчинців твого храму Помпеях і всіх, хто розвиває та поширює набожність до Святої Вервиці. О свята вервиці Марії, ти солодкий ланцюжок, що єднає нас із Богом, зв'язок любові, що долучає нас до ангелів, вежа спасіння від наступів пекельних, певний сховок від загальної загибелі. Ніколи більше тебе не залишимо. Ти будеш нашою потіхою в один смутку, і тобі останній поцілунок нашого проминаючого життя, а останніми словами наших уст буде солодке ім'я Твоє, о Компейська цариця Святої Вервиці, о наша мати дорога, о прибіжищі грішників, о владичці примирення роз'єднаних. Усюди будь благословенна, нині повсякчас. На небі і на землі. Амінь. Радуйся, Царице, мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви, до тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач, на ці долині сліз. Тож зверни, пролоскава заступниця, свої милостиві очі на нас і після цього нашого вигнання. Покажи нам, Ісуса. Блаженний плід твого лона, о ласкава, о люба, о солодке Діво Марії. в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання гарного, благословенного, Божого, світлого всім дня. Христос рождається. Славімо Його!